Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Верещук вирішила одним постом заткнути всіх політодіозних діячів, які під час війни вже активно хайпують та заробляють ілюзорні електоральні бали. Вона зазначила, що говорить лише про політиків, посадовців та деяких журналістів. Українка жорстко звернулася до так званої політопозиції, що розпускає політчвари під час війни. Критика робить владу сильнішою, тому влада має дякувати, коли опозиція вказує на помилки та слабкі місця, вказує Верещук. Однак віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій завертає увагу ще на один важливий аспект. За словами Верещук, деякі політики та журналісти намагаються створити атмосферу постійного внутрішньополітичного протистояння. Це трішки інше, ніж критика влади, і під час війни це не допомагає. Політичних чвар майже не було минулого року. Чому? Бо усі дещо злякалися та зібралися, але чвари з'являються зараз. Чому? Хіба уже перемогли? Хіба ворог слабкий? Звісно, діють такі фактори, як невизначеність майбутнього, нудьга, неробство на тлі зниження адреналіну. Також Верещук підкреслює, що деякі політгрупи чомусь подумали, що саме зараз вдалий час спробувати свою політтрухлявість приховати нескінченними претензіями та воланнями. Навіть образи на адресу Зеленського та влади у них часто виходять якось шаблонно, ліниво та старомодно. До слова, усе дійшло до того, що нещодавно порохоботка Марина Данилюк-Єрмолаєва у колонці на Еспресо налетіла не лише на саму віцепрем'єрку, назвавши Верещук досить токсичною для пересічного українця, однак і на президента нашої батьківщини, так ще й з звинуваченням, які просто шокують цинізмом. Вона насмілилась заявити, що ніби усі незгоди через війну, яку почав диктатор Путін, це пряма відповідальність верховного головнокомандувача, який ніби спочатку досить легковірно поставився до підготовки до війни, а далі обіцяв легкі перемоги, бо так легше отримати політичні рейтинги. Верещук розносить і таких крикливих голів теж. Вона підкреслює, що внутрішньополітична боротьба – це нормально, але маємо пам'ятати, у ключові моменти історії українців завжди підводили саме внутрішні чвари. Віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції Верещук звертає увагу, що поведінка скандальних осіб у наш час є неприпустимою, ймовірно натякаючи на колишнього президента та екс-прем'єрку Тимошенко, адже вони працюють на розбрат народу, а не на об'єднання та перемогу. Політсила, яка на публіку декларує єдність усіх політиків під час війни, однак фактично усюди намагається дискредитувати опонентів, це підло і брудно. У коментарях люди підтримують Верещук і заявляють, що вже нічого не лишилося з того сивочолого, який після двадцять четвертого гучно клявся, що забув усі рейтингові політчвари, і тепер він разом з Зеленським працюватиме на закінчення кровопролитної війни. Верещук підсумовує, що президент не потребує, щоб його хтось захищав, однак він потребує підтримки, щирої від кожного незалежно від політичних уподобань. У війнах перемагають ті, хто може згуртатися і тримати стрій, незалежно від симпатій, принаймні до перемоги. Тому маємо відкласти чвари на час після перемоги. Ми змогли так зробити минулого року, треба зробити знову, щоб перемогти. Не секрет, що внутрішні свари уже не раз призводили до негативних наслідків для української держави, та, на жаль, деякі політики жодних висновків з минулого не роблять.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.